Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Хочу я салат зробити з червоного буряка. Не знаю, чи ви такий хто робите, чи ні. Чи знов напишу, що то не таке поєднання. А я роблю так, як я захотіла. Ось. Це червоний буряк варений. Ось. Буде помащений олійкою. Багато наробляти не буду, бо зроблю ще один салат звичайний. Такий. Так, той бурячок, що ще взяти одного. Ось. Так, щось таке то. Так, напоминаю, що ефіри в мене йдуть кожний ранок. Від 7 до 8 десь починається. Зазвичай начало 8 десь так 20, половина 8 починаються ефіри. О. Так що, кому цікаво, заходьте, будемо спілкуватися. У кого є можливість, не забувайте поширювати відео і ефіри, і будемо разом спілкуватися. Так, щось таке. А хто не підписався, підписуватися. Які є запитання, заходьте і будемо на ефірі спілкуватися, відповідати на запитання. Ось такі то справи. О, два бурячки, більше не буду кришити. Мені хватить. О, то не мені, то Ігорові. Я салати не дуже, так кажу, як є. Ще з тих літніх помідорів, що вже такі свої з города. Ну, то да. Ці я вже люблю. Помідори, огірки свої накришити, сметани туди багато наляти, щоб воно трошки постояв той салат. Ось пройшла ця сметана та й всією юшкою. Ось тоді я люблю такий салат. О. А такі салати то так собі. Їсти їм, я не кажу, що я не їм зовсім. Ось, але я не дуже люблю салати. Так кажу, як є. Так що ось такі то справи.
Цибульку я вже нарізала, зараз додамо сюди. Ось. І буде нам смачно. Наварила нині бульйону курячого. І кашки гречаної до нього зробила, щоб з кашкою їсти. І все, і буде смак. Буде дуже смачно. Ось такі справи. О, думаю, хватить тієї моркви. О. Це квашений огірочок. Так. Ой. Це в нас м'яско. Свине, ось таке гарненьке. Варене з солькою, з листочками, з перчиком. О. І дуже смачне. О. Зараз ми його поріжемо також сюди. Ну, трошки примерзло в холодильнику і стояло. Ну, нічого. Я думаю, воно буде смачно. Просто треба було хутче дістати, розморозити. Ну, примерзло мені. Ну, нічого. О. Ой. Так, кусочок поріжемо. Валився. О. Цей жир я віддеру, десь не побачила. Жир в салат кидати не буду. Ось так. Замішаю салатику, щоб було нам смачно.
О! Все, м'ясо різати не буду, бо то буде багато. Може ще кусочок урізати. От я кусочок відріжу трошки ще. Ось так. О. І все. Зараз. О. Цибульку сипала. Куда? Ось такий буде у мене салатик. Ось так. О. Без картоплі. Я картоплі не даю, бо в мене Ігор не їсть. Ось так. Замість картоплі я дала м'яско. Ось так. І будемо смакувати. Ось такі справи. Так, і ще один салат. Салат, цибуля, огірки і помідори красунчики. Такі смачненькі.
Я йду козу пасти.
Зараз йдемо, я йду, зараз поможу тобі вигнати. Почекай хвилинку. І піду гусям їсти дам. О. Ось так. І замішаємо ще один салатик. Подивись на небо, може там плаща взяти треба, Наталю. О! Ось так. Думаю, може, тут ще можна і пекінки врізати, але не знаю.
Зараз подивлюся, чи буду різати, чи ні. О. Салат, цибуля. Це зелений салат зветься. Ось так. Того мастити не буду, через те, що я його буду їсти трохи зі сметаною, а Наталя їсть з олією, не з Ігорем. А я буду зі сметаною. Так що ось таке то. Ось таких два салати я зробила. І будемо смакувати. Так що запрошую до нас на салат. Хай вам буде всім смачно, гарного дня і міцного здоров'я.